Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. У Китаї виявили 20 нових вірусів кажанів, два з яких тісно пов'язані зі смертельно небезпечними патогенами. Але чи варто непокоїтися? Розгляньмо можливі симптоми та заяви МОЗ США. Дональд Трамп оголосив про нову торговельну угоду з Китаєм, але подробиці поки що невідомі. Чого прагнуть обидві сторони? США й далі працюють над зменшенням потоку фентанілу. Так вони обмежили видавання віз родичам іноземних наркоторговців. Китайські дипломати і спецагенти торік спланували автомобільну аварію з метою замаху на віцепрезидента Тайваню в Чехії. Про це заявила влада країни. Докладніше про побоювання з приводу безпеки в Європі. Науковці виявили 20 нових вірусів кажанів у південній частині Китаю. Два з них пов'язані зі смертельними вірусами, які можуть викликати серйозні захворювання у людей.
In China's Yunnan province between 2017 and 2021.
Віруси виявили у кажанів у китайській провінції Юньнань у період з 2017 по 2021 рік.
Through genetic sequencing, researchers identified them as new viruses.
За допомогою генетичного секвенування з'ясували, що це нові віруси.
Researchers worry they could spread to livestock or even humans.
МОЗ США заявляє, що безпосередньої загрози для населення немає, але експерти уважно стежать за ситуацією.
Bats from 10 different species were tested.
Досліджували кажанів 10 різних видів, науковці виявили два патогени, які тісно пов'язані зі смертельними вірусами Ніпах і Хендра.
Scientists used advanced genetic tools to identify new pathogens. Two of the viruses are closely related to deadly Nipah and Hendra viruses, which have caused deadly outbreaks in humans and animals.
Вони раніше вже спричиняли спалахи захворювань серед людей і тварин. Центр з контролю і профілактики захворювань США заявляє, що в разі зараження людей цими вірусами у них може бути висока температура, головний і м'язовий біль, біль у горлі, кашель і втома.
CDC says if these viruses were to infect people, possible symptoms could include fever, headache, muscle aches, sore throat, cough, and fatigue. In serious cases, people might develop shortness of breath, confusion, dizziness, seizures, or even swelling of the brain.
У важких випадках у хворих може розвинутися задишка, сплутаність свідомості, запаморочення, судоми й навіть набряк мозку.
Experts are worried these viruses could jump to humans or farm animals.
Експерти побоюються, що ці віруси можуть перейти на людей і свійських тварин.
Because the viruses were found in bat kidneys, they might be present in bat urine.
Оскільки віруси було виявлено в нирках кажанів, вони можуть бути присутніми в їхній сечі.
This means people or animals could catch the virus from contaminated fruit or water.
Це означає, що люди й тварини можуть заразитися вірусом, вживши забруднені кажанами фрукти або воду.
So far, the CDC says no one has been infected by these new viruses, but there are also no approved treatments or vaccines available yet.
За даними Центру з контролю і профілактики захворювань США, поки що випадків зараження новими вірусами не зафіксували. Дональд Трамп оголосив про нову торговельну угоду з Пекіном, однак подробиць поки що не повідомив. І він також сказав журналістам, що США починають відкриватися для Китаю.
We just signed with China yesterday, right?
Ми тільки вчора підписали угоду з Китаєм, вірно?
Just signed with China. We have everybody.
Щойно підписали.
We're not going to make deals with everybody.
Ми не будемо укладати угоди з усіма.
Some we're just going to send them a letter, say, thank you very much.
Деякі ми просто надішлемо лист, у якому скажемо: «Дуже дякуємо, ви будете платити 25, 35, 45%.
You're going to pay 25, 35, 45%. That's the easy way to do it. And my people don't want to do it that way.
Це найпростіший спосіб, але моя команда не хоче чинити таким чином.
They want to do some of it, but they want to make more deals than I would do.
Вона хоче піти на деякі поступки, укласти більше угод, ніж я.
But we're having some great deals. We have one coming up maybe with India, very big one.
Ми готуємо кілька чудових угод, одну, можливо, з Індією, дуже велику.
Well, we're going to open up India.
Ми збираємося відкрити Індію.
In the China deal, we're starting to open up China.
І ми починаємо відкривати Китай.
Things have never really.
In the
Пекін заявляє, що схвалить експорт контрольованих товарів до США. Водночас представник Китаю сказав, що США скасують низку обмежень, введених щодо Китаю. На початку цього місяця в Лондоні представники США і Китаю затвердили межі торговельної угоди, однак докладнішої інформації Білий дім поки що не надав. Зокрема про те, коли відновиться експорт рідкісноземельних металів до США.
Держсекретар США Марко Рубіо оголосив про нові візові обмеження, спрямовані проти незаконного ввезення фентанілу до США. Більшість прекурсорів фентанілу надходить із Китаю. Джек Бредлі повідомляє з Держдепартаменту.
Ми будемо і надалі використовувати всі необхідні засоби для стримування і ліквідації потоку фентанілу. Держдепартамент оголосив про нову політику візових обмежень, спрямовану проти членів сімей і ділових партнерів іноземних наркоторговців. Це продовження політики адміністрації Байдена, яка накладає санкції на іноземних наркоторговців.
Foreign drug traffickers.
Це не тільки завадить їм в'їхати до США, а й послужить стримувальним фактором для незаконної діяльності.
Fentanyl has been the
Фентаніл – основна причина смерті американців віком від 18 до 44 років. Велика частина фентанілу надходить із Китаю. Виробництво та експорт прекурсорів фентанілу, які потрапляють до США, субсидує Компартія КНР. Слідом за візовими обмеженнями адміністрація вирішила заборонити Гарварду приймати іноземних студентів. Університет відомий тим, що навчає чиновників КПК у Гарвардській школі Кеннеді. У системі університетів США також існують студентські асоціації, пов'язані з Компартією Китаю, які чинять тиск на китайських студентів і дисидентів.
Chinese students and dissidents.
Мені цікаво, чи непокоїть міністерство китайські студентські асоціації в США з огляду на їхні зв'язки з китайськими консульствами й те, що їх називають інструментом розширення китайського впливу.
Кожне рішення про видавання візи – це питання національної безпеки, незалежно від того, хто подає заяву на візу.
Компартія Китаю готувала замах на віце-президента Тайваню під час її візиту до Чехії торік. Це підтвердили чеські офіційні особи. Інформація посилила стурбованість з приводу безпеки в Європі. Чеська військова розвідка повідомляє, що китайські дипломати і секретні агенти спланували інсценування автомобільної аварії з метою замаху на віце-президентку Тайваню Сяо Біхім у березні, одразу після її обрання. Агентство повідомляє, що у плануванні брав участь китайський дипломат, який навіть проїхав на червоне світло, слідуючи за її автомобілем. Чеські офіційні особи називають це безпрецедентною провокацією на території Європи і зазначають, що план зірвався на стадії підготовки. Лідери Тайваню засудили ймовірну змову, звинувативши Китай у порушенні міжнародних норм і загрозі глобальній безпеці. Щодо цієї ситуації, то в той час тайванські спецслужби повністю її контролювали. Звісно, ми хочемо ще раз подякувати чеській владі за допомогу в захисті та гарантуванні безпеки віце-президента під час її візиту. Міжпарламентський альянс щодо Китаю, глобальна група законодавців більш ніж із 30 країн, назвала змову актом державного тероризму.
МЗС Китаю заперечує звинувачення і вказує на так звані сили незалежності Тайваню.
China's foreign ministry denies any wrongdoing and instead blames what it calls Taiwan Independence Forces.
Це термін, який Пекін часто використовує щодо президента і віце-президента Тайваню, обраних демократичним шляхом.
It's a term Beijing often uses for Taiwan's president and vice president, both democratically elected.
Водночас риторика Китаю стає дедалі жорсткішою.
At the same time, China is stepping up its messaging and military posture.
Минулого тижня китайський дипломат Ван І заявив послам ЄС, що Пекін сповнений рішучості захопити Тайвань.
This week, top Chinese diplomat Wang Yi told EU ambassadors that Beijing is determined to take Taiwan, despite growing global concern.
Водночас у західній частині Тихого океану Китай розгорнув свої авіаносці Ляонін і Шаньдун.
And in the Western Pacific, China deployed both its aircraft carriers, the Liaoning and Shandong, simultaneously.
Обидва кораблі пройшли через так званий перший ланцюг островів.
Both ships moved past the first island chain and into the second island chain, marking a major show of force.
Це лінія, що охоплює японські острови, Тайвань, Філіппіни і північну частину Борнео. Її вважають стратегічним кордоном стримування Китаю, встановленим США та їхніми союзниками. Подолання цієї лінії Пекіном сприймається як сигнал про намір розширювати вплив за межі прибережних вод.